Добренького дня. Прийшла закривати вікна в теплиці верхні. Гримить. Чуєте? Тут і знімати не можна, як гримить. Але я бистренько. Дивіться, хочеться показати, знаєте. Хочеться, щоб ви побачили, дуже багато людей купили, заказуєте далі. То я вам хочу показати, он, це новий кущик, це теж буде. Я вже трошки по одненькому з кожного заказу я собі оставляю. Я хочу, щоб на другий рік у мене був цілий ряд вісімнадцять метрів до кінця. Це от тоді, да. <laughs> Дивіться. Бачите? О, ціле кубелечко. Вверху, внизу. А оці. Ви гляньте, яке воно вже жовте. Не знаю, не передає телефон. Воно жовте вже жовте. Але ще не таке, як повинно бути. Гляньте. Ой, яка красота, люди милі, листочок. Отако проходжу по сто раз, то те загляну, то те відірву, то там листочок пожовтів. Я щось як вирощую, чи ви, ви, е, висажу і доглядаю. О, бачите, таке буває. То я вже його так гляжу, я так душу вложую. Та так і треба, так, мабуть, усі. Що я буду розказувати таке? Так, мабуть, усі. Гляньте, ну яка краса. А ви уявляєте, як я на другий рік звідси отако, як поставлю край інжирів. Отуди о, цибулю викину. Хризантема ж не буде рости, хризантема оце перецвіте і все. Оце самосів. Самі насіялися, в'яжуться, нічого їм не треба робити, гляньте. А, листка одорву. О, гляньте, ну які, бачите? І це, між прочим, між іншим, це знаєте що? О, треба пообрізувати листки. Це, м- господі, це не сортові, це ці, як називаються. Оце сортові, це ще кущик остався хурми. Внизу вже все пообривалося, отут то пообривалося, ще осталося декілька. Треба обризувати листя. Отут моя красота, мій брунсвік. Щоб ви знали, що одного кущика три е, череночки я поставила, оці новенькі, на укорінення. Вони поїдуть у Миколаїв. Я ще не буду рвати, я буду тільки порти, знаєте, але зірвала, тому що мені треба людині подарувати.